Піони на дачі – це класика незмінна. Трав'яниста півонія уступає перше місце деревоподібній півонії не тільки в інших країнах, але і Україні. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Деревоподібна півонія – це, по-перше, красивий багаторічний кущ, якому потрібне місце, де буде багато сонця, але щоб був затишок від вітру. При посадці півонії викопуємо ямку розміром 50 на 50. В ямку обов'язково потрібно покласти добриво. Із добрива можна взяти пісок, попіл, перегній. Півонію треба саджати один раз на довгі роки, бо вона не любить пересадок. Відмінно від трав'янистої півонії, вона на зиму не відмирає, а залишаються деревовидні пагони, які весною обрізаються до першої бруньки. Також обрізку роблять для того, щоб омолодити кущ. Дякую, що подивилися. До зустрічі!